Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – рівняння, корені рівняння. Минулого уроку ми розглядали з вами числові та буквені вирази, а також формули. Отже, числові вирази – це ті вирази, які складаються з чисел, дій, дужок та зведення в степінь. Буквені вирази складаються з букв, дій, дужок, чисел, а також зведення в степінь. Тобто вони відрізняються лише тим, що в буквених виразах є букви, а в числових виразах букв, відповідно, немає, там тільки числа. А також ми розглядали формули. Формули являють собою рівність, отже, обов'язково мають мати знак дорівнює. Ну і давайте перейдемо до вивчення нової теми рівняння. Розглянемо задачу. Тарасик задумав число, потім додав до нього тридцять шість і отримав сто. Допоможіть Тарасикові скласти рівняння для знаходження невідомого числа. Отже, Тарасик задумав якесь число, ми його позначаємо через х. Потім він додав тридцять шість, написали плюс тридцять шість і отримав сто. Отримав – це означає, ми можемо поставити знак дорівнює. Отримав сто. І ось таким чином ми отримали рівняння х плюс тридцять шість дорівнює сто, де х – це те невідоме число, яке задумав Тарасик. Звичайно, в даній задачі замість х ми можемо підставити число шістдесят чотири. І тоді, якщо перевіримо шістдесят чотири плюс тридцять шість, це буде дорівнювати сто. Отже, Тарасик задумав число шістдесят чотири. Запам'ятайте, рівнянням називають рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. Невідоме в рівнянні позначають буквами X, Y, Z та іншими буквами. Наприклад, х плюс тридцять шість дорівнює сто, це приклад рівняння з попередньої задачі. п'ятдесят шість поділити на y дорівнює вісім, z помножити на дванадцять дорівнює тридцять шість. Але ви маєте пам'ятати ще й про те, що не кожна рівність є рівнянням. Наприклад, рівність а плюс b дорівнює b плюс а не є рівнянням, тому що з даної рівності ми не можемо знайти, чому буде дорівнювати, наприклад, а або чому буде дорівнювати b. Це не рівняння, а просто рівність. Поговоримо про корені рівняння. Якщо у рівняння х плюс один дорівнює п'ять, замість букви, тобто замість невідомого х, записати число чотири, то одержимо правильну числову рівність, а саме чотири плюс один дорівнює п'ять. В даному випадку число чотири – це корінь даного рівняння.
Щоб перевірити, чи є число коренем рівняння, треба просто підставити це число в рівняння замість невідомого і виконати обчислення. Ми підставили ось тут чотири і обчислили чотири плюс один дорівнює п'ять. Ми отримали знову ж таки правильну числову рівність. Якщо ми отримаємо неправильну числову рівність, тобто, наприклад, отримаємо шість дорівнює п'ять, то тоді число, яке ми підставляли, не є коренем. Цю процедуру називають перевіркою. Запам'ятайте, що коренем рівняння називають те значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну рівність. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що їх немає. До речі, коренів може бути декілька, як один корінь, так два, три і так далі. Пропоную розглянути наступну таблицю. Маємо рівняння х плюс тридцять шість дорівнює сто, це те саме рівняння із задачі про Тарасика, який загадував невідоме число. Отже, якщо ми, наприклад, замість х підставимо шістдесят чотири, перевіримо, шістдесят чотири плюс тридцять шість дорівнює сто. Тоді дійсно шістдесят чотири буде коренем рівняння, тому що ми отримали правильну числову рівність. Якщо ж, наприклад, ми підставимо замість х число десять і виконаємо перевірку, десять плюс тридцять шість дорівнює сорок шість. Але сорок шість не дорівнює ста, тому десять не буде коренем рівняння. Ми отримали нерівність, тобто коли одне число не дорівнює іншому. десять не буде коренем рівняння. Якщо ми підставимо будь-яке інше число, наприклад, сім, п'ятдесят, двадцять п'ять і так далі, всі ці значення не будуть коренями рівняння, тому що за допомогою них ми не отримаємо правильну числову рівність. Як я вже й казала, що деякі рівняння можуть мати декілька коренів. Наприклад, рівняння х плюс п'ятнадцять поділити на х дорівнює вісім має два корені – три і п'ять. Перевіримо. Підставимо замість х спочатку трієчку. Отримаємо три плюс п'ятнадцять поділити на три – це п'ять. Отже, три плюс п'ять дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Отже, трієчка перетворює наше рівняння на правильну числову рівність. Перевіримо п'ятірочку. Підставимо замість х п'ять. Отримаємо п'ять плюс п'ятнадцять поділити на п'ять – три. Отже, п'ять плюс три дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Отже, п'ятірка також перетворює наше рівняння на правильну числову рівність. А, наприклад, рівняння х помножити на нуль дорівнює три не має коренів, бо ми не маємо такого числа, при множенню якого на нуль ми отримаємо трієчку.
Отже, ми вже з'ясували, що деякі рівняння можуть не мати коренів. Наприклад, нуль помножити на х дорівнює десять. Не існує числа, яке перетворює це рівняння на правильну числову рівність. Рівняння розв'язують за правилами розв'язування рівнянь, за правилами знаходження невідомого компонента арифметичної дії, про що ми поговоримо далі. Отже, перед вами правила розв'язування рівнянь. Це правила знаходження невідомого доданку, невідомого зменшуваного, невідомого від'ємника, множника, діленого, дільника. Ці правила, можливо, ви вже вивчали і ви з ними вже знайомі. І, на перший погляд, вони нам здаються зрозумілими, але без них ми не зможемо розв'язувати рівняння. Отже, я вам пропоную їх запам'ятати, вивчити і використовувати в подальшому вивченні математики. Поговоримо про рівняння, що містять дужки. Рівняння, що містять дужки, розв'язують за правилами знаходження невідомого компонента арифметичної дії. Наприклад, розв'яжіть рівняння п'ятнадцять плюс х в дужках помножити на два дорівнює тридцять шість. Спочатку шукаємо невідомий множник, а саме вираз в дужках. Наша дужка в даному випадку виступає в якості невідомого множника, тому що зараз окремо виділити х ми не можемо. Ми розглядаємо повністю все, що знаходиться в дужках, як невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, п'ятнадцять плюс х дорівнює тридцять шість поділити на два. Обчислюємо тридцять шість поділити на два буде вісімнадцять. Отримали наступний крок. п'ятнадцять плюс х дорівнює вісімнадцять. Вже тут ми бачимо, що х у нас стоїть без дужок, і ми вільно можемо його назвати невідомим доданком. Ми можемо його виразити. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює вісімнадцять мінус п'ятнадцять. Обчисливши, ми отримаємо, що х дорівнює три. Отже, запам'ятайте, що коли ми маємо розв'язати рівняння, що містять дужки, ми спочатку знаходимо значення цих дужок, в яких стоїть наше невідоме, а вже потім виражаємо звідти наш х або y, або z, або яку, якою літерою у вас позначено е, невідоме. Спочатку знаходимо значення дужок, потім із дужок виражаємо невідоме. Також за допомогою рівнянь ми можемо розв'язувати задачі. Наприклад, деяке число збільшили на сім і одержали число дев'ять. Знайдіть це число.
Якесь число невідоме збільшили на сім. Позначимо його через y. Тобто нехай y – це невідоме число. Тоді, коли його збільшили на сім і одержали дев'ять, ми отримали ось таке рівняння. Х плюс сім дорівнює дев'ять. Наша задача просто розв'язати це рівняння. Таким чином ми знайдемо, яке ж число було е, збільшено. Отже, y дорівнює дев'ять мінус сім, так як y – це невідомий доданок, щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок, y дорівнює два. Отже, шукане число дорівнює два. Задачі за допомогою рівнянь розв'язуються за наступним алгоритмом. Отже, нам треба спочатку позначити наше невідоме якоюсь буквою. Потім утворити вираз із цим невідомим і з'ясувати, якому числу можна прирівняти цей вираз. Далі ми отримаємо рівняння і розв'язуємо його. Відповідно, коли ми знайдемо х дорівнює чомусь, це і буде наше невідоме, яке ми позначили в самому першому кроці через букву. Пропоную наступні завдання виконати усно. Чи мають корені рівняння? Перше рівняння х помножити на вісім дорівнює нуль. Давайте подумаємо, на яке число можна помножити вісім, щоб отримати нуль. Звичайно, це буде нуль. Якщо ми замість х підставимо нуль, то отримаємо нуль помножити на вісім дорівнює нуль. Отже, дане рівняння має корінь нуль. Друге рівняння нуль поділити на y дорівнює двадцять п'ять. Пригадаємо, якщо ми нуль ділимо на будь-яке число, то ми завжди отримаємо нуль. Тобто дане рівняння не може дорівнювати двадцяти п'яти. Цей вираз не може дорівнювати двадцяти п'яти. Отже, дане рівняння не має коренів. Наступне рівняння п'ять помножити на х дорівнює п'ять. При множенні на яке число п'ятірочка буде дорівнювати п'ятірочці? Звичайно, якщо х буде дорівнювати одиничці. Перевіримо. п'ять помножити на один дорівнює п'ять. Дане рівняння має корінь х дорівнює один. І четверте рівняння дванадцять поділити на y дорівнює нуль. Ми могли б подумати, що тут можна поставити нуль, але ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Отже, немає такого числа, яке б ми могли підставити тут замість y та отримати в результаті нуль. Отже, дане рівняння не має коренів. Розв'яжемо наступні рівняння. Я запишу перше рівняння. двісті тридцять чотири плюс х дорівнює шістсот чотири.
В цьому рівнянні х виступає в якості невідомого доданку. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює шістсот чотири мінус двісті тридцять чотири. Ми застосували одне із правил знаходження, одне із правил розв'язування рівнянь, про які я вам казала на цьому відеоуроці. Обчислюємо. Х дорівнює шістсот чотири мінус двісті тридцять чотири – триста сімдесят. Ми знайшли корінь рівняння. Розглянемо друге рівняння. сімсот шістдесят мінус z дорівнює чотириста п'ять. В даному випадку наше невідоме виступає в якості невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, z дорівнює сімсот шістдесят мінус чотириста п'ять. Виконавши обчислення, ми отримаємо, що наше невідоме дорівнює триста п'ятдесят п'ять. Це і є корінь нашого рівняння. Розглянемо третє рівняння. Х мінус двісті тридцять сім дорівнює п'ятсот шістдесят. Одразу ви запитуєте самі себе, в якості чого в мене виступає моє невідоме? В даному випадку х виступає в якості невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто п'ятсот шістдесят плюс двісті тридцять сім. Обчисливши, ми отримаємо, що х дорівнює сімсот дев'яносто сім. І розглянемо четверте рівняння. шістнадцять помножити на х або шістнадцять х дорівнює сімсот двадцять. Х виступає в ролі невідомого множника. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, тобто сімсот двадцять поділити на шістнадцять. Х дорівнює сорок п'ять. Як ви помітили, ми в кожному рівнянні використовували правило розв'язування рівнянь, тобто знаходження невідомого від'ємника, зменшуваного множника і так далі. Тобто я ще раз вас дуже прошу звернути увагу на правила розв'язування рівнянь, запам'ятати їх, вивчити та використовувати при розв'язуванні рівнянь, при виконанні домашніх робіт, контрольних, самостійних і так далі.
Наступною вправою пропоную розглянути рівняння із дужками. І із цих рівнянь я пропоную розглянути разом третє та шосте рівняння. Інші спробуйте виконати самостійно. Отже, третє рівняння я переписую. п'ятдесят два мінус в дужках дев'ятнадцять плюс х дорівнює сімнадцять. Зараз ми ніяк не можемо виразити наш х звідси, але ми можемо знайти, чому буде дорівнювати дужка, тобто значення в дужках. Я переписую значення в дужках. Воно в мене в даному випадку виступає в ролі невідомого від'ємника, тому що ми від п'ятдесяти двох віднімаємо значення дужки дев'ятнадцять плюс х. Отже, дев'ятнадцять плюс х – це від'ємник, невідомий від'ємник. І щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто дорівнює п'ятдесят два мінус сімнадцять. Обчислюємо. Переписуємо дев'ятнадцять плюс х дорівнює п'ятдесят два мінус сімнадцять дорівнює тридцять п'ять. А ось тепер ми бачимо і можемо окремо виразити наш х. Тут вже х виступає в ролі невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять. І обчислюємо тридцять п'ять мінус дев'ятнадцять дорівнює шістнадцять. Це і буде коренем нашого рівняння, це буде розв'язком. Як ви встигли помітити, кожен запис ми робимо з нового рядочку. І в кінці рядочку ставимо крапку з комою. Це правило оформлення запису рівнянь. Будь ласка, дотримуйтесь цих правил, і тоді буде дуже охайно у вас в зошиті, на мій погляд, правильно і красиво. Розглянемо шосте рівняння. Запишемо його сто двадцять один поділити в дужках х мінус сорок п'ять дорівнює одинадцять. Знову ж таки, наше невідоме х стоїть в дужці. І зараз окремо виразити х ми не можемо. Отже, будемо виражати, чому дорівнює наша дужка. Дужка виступає в ролі невідомого дільника, тому що ми сто двадцять один ділимо на значення в дужках, на те, що ми отримаємо в дужці. Отже, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х мінус сорок п'ять дорівнює сто двадцять один поділити на одинадцять. сто двадцять один поділити на одинадцять, обчислюємо, переписуємо х мінус сорок п'ять дорівнює одинадцять.
Тепер ми отримали вільний доступ, так би мовити, до нашого х. Ми можемо тепер його виразити. Тут в нас х виступає в ролі невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, одинадцять плюс сорок п'ять. Обчислюємо, отримаємо х дорівнює п'ятдесят шість. І ось таким чином ми отримали корінь нашого рівняння. Х дорівнює п'ятдесят шість. Розглядаючи сьоме та восьме рівняння, ми бачимо, що тут в нас є подібні доданки. Тобто, сперш, перш ніж розв'язувати рівняння, нам треба спростити і потім вже шукати наше невідоме. І пропоную розглянути ще одне рівняння. Воно дещо схоже на попереднє, але розв'язується трішечки інакше. Ми бачимо, що в нас тут є дужки, але окрім дужок ще є ділення, додавання і, відповідно ж, прирівнюємо ми це значення, все це значення до тридцяти одного. І одразу виписати, чому дорівнюють наші дужки тут, ми не можемо, тому що в нас ще є тут додавання, і нам, нам не зрозуміло, чи це дільник, чи це доданок. Отже, що робити в такій ситуації? Я пропоную розглядати як невідомий доданок аж ось цей вираз. Тобто зараз окремо дужку ми виписати не можемо. Звичайно, х теж не можемо окремо виписати. Але можемо виразити, уявити, що в нас, наприклад, тут ще є дужки, якісь тут дії виконуються, але це наразі в нас наше невідоме. І це невідоме виступає в якості невідомого доданку. Перепишемо його. сім ікс мінус двадцять чотири поділити на дванадцять, тут у нас дужки, дорівнює. Ось це наш невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Обчислюємо. Знову переписуємо сім ікс мінус двадцять чотири поділити на дванадцять дорівнює п'ять. Ще раз повторюю, ми взяли за щось невідоме, за невідомий доданок ось цей вираз сім ікс мінус двадцять чотири поділити на дванадцять. Ми виразили його як невідомий доданок і знайшли, чому він буде дорівнювати. Але навіть тут ми ще не можемо виразити окремо х, тобто зараз ми не можемо знайти корінь нашого рівняння, тому що х стоїть в дужках, і ось тепер вже ми вміємо виразити дужки. Тепер можемо виразити дужки. Дужки в нас тут виступають в якості невідомого діленого. Щоб знайти невідоме ділене, нам треба частку помножити на дільник. Отже, сім ікс мінус двадцять чотири дорівнює п'ять помножити на дванадцять. Переписуємо і обчислюємо сім ікс мінус двадцять чотири дорівнює шістдесят.
Дивимося на нове рівняння, що ми отримали. Знову ж таки, тут окремо ми х виписати не можемо, тому що х помножений на сім. Але ми можемо виразити сім ікс тепер як невідоме. В даному випадку сім ікс виступає невідомим зменшуваним. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. шістдесят плюс двадцять чотири. сім ікс дорівнює вісімдесят чотири. І вже тепер ми добралися нарешті до нашого ікса і можемо окремо написати. Х дорівнює. В даному випадку х виступає в ролі невідомого множника. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток вісімдесят чотири поділити на відомий множник сім. Обчислюємо, отримуємо х дорівнює дванадцять. Тобто коренем нашого рівняння буде х дорівнює дванадцять. Зробимо такий узагальнюючий висновок щодо цього рівняння. Ми крок за кроком звужували і звужували і звужували і підбиралися до нашого ікса. Спочатку це був цілий вираз, потім ціла дужка, потім один із від'єм зменшуване було в дужці, потім х був множником і так далі. Тобто ми як капусточку відкривали і підбиралися до нашого ікса. Єдине, що, знову ж таки, наголошую на тому, що варто і важливо пам'ятати правила розв'язування рівнянь. Як ви бачите, на кожному кроці я використовувала ці правила для того, щоб знайти невідоме, щоб його обчислити. Тому дуже вас прошу і закликаю їх пам'ятати і вивчити, і, звичайно ж, використовувати. І на цьому я завершую цей відеоурок. Ми сьогодні з вами дуже класно попрацювали, розглянули дуже багато прикладів і різноманітних завдань. Тому я вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до наступних зустрічей!